Тарас Цимбалюк поділився своїм тижневим рандомчиком та навіть набив нове татуювання. Зовсім нещодавно на сторінці актора в Інстаграм з'явилась нова тижнева рубрика, в якій він ділиться своїми фотографіями за тиждень. І, скоріш за все, деякі з них могли бути зроблені саме під час зйомок проекту «Холостяк». На одній з фотографій він позує в блакитному діловому костюмі, і зовсім не дивно, якщо ми побачимо актора в такому вигляді на одній з церемоній троянд. Окрім того, як виявилось, актор полюбляє поласувати солодкими еклерами з вином, а одне з фото чимось нагадує каталог малюнків для татуювань. Під час публікації на це, напевно, мало хто звернув увагу. Однак трохи пізніше в своїх рілсах актор показав нове татуювання на своїй шиї – маленька бабочка. І, скоріш за все, татуювання було зроблено зовсім нещодавно. Цікаво, що саме надихнуло холостяка на такий крок, адже це вже друге татуювання, зроблене під час зйомок проекту. Першою був надпис англійською мовою. Тоді багато шанувальників припускали, що Тарас зміг знайти своє кохання на проекті. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.